Добрий день, малята! Сьогодні у нас з вами заняття з грамоти. До нас у гості завітала сніжинка і принесла нам загадки. Но перед тим, як їх відгадувати, давайте скажемо, з якою буквою ми вже познайомилися. Так, це буква А, яка позначає звук А. Звук А голосний. Як ми позначаємо голосні звуки? Так, кружечком. Тверді приголосні ми позначаємо однією рисочкою. А м'які приголосні ми позначаємо двома рисочками. А ось і перша загадка. Кружляє ніжно білий пух, міняє зайчик свій кожух, вдягає лиска рукавички. Співають весело синички, ведмідь в барлозі вже дріма. Яка пора, скажіть? Зима. Тож давайте зробимо звуковий аналіз слова «зима». Який перший звук? З. Він голосний чи приголосний? Так, це приголосний. А твердий чи м'який? Твердий. Тож ми поставимо одну рисочку. Другий звук И. Він голосний чи приголосний? Так, голосний. Як ми позначаємо голосні звуки? Третій звук М. Він голосний чи приголосний? Твердий чи м'який? Так, приголосний, твердий. Позначаємо однією рисочкою. А який останній звук? Звук А. Звук А голосний чи приголосний? Так, голосний. І ми позначаємо його кружечком.
Скільки приголосних звуків? Два. А скільки голосних? Два. Значить, і два склади. Зи-ма. Слідуюча загадка. Я падаю на ваші хати. Я білий, білий, волохатий. Я приліпаю вам до ніг і називаюсь просто сніг. Тож зробимо звуковий аналіз слова сніг. Перший звук С. Він голосний чи приголосний? Так, приголосний. А твердий чи м'який? Сніг. Твердий. Ставимо одну рисочку. Слідуючий звук Н. Це голосний чи приголосний звук? Приголосний. А твердий чи м'який? Сніг. Так, він м'який. Тож ставимо дві рисочки. Слідуючий звук І. Це голосний чи приголосний? Так, голосний. Що ми поставимо? Кружечок. І останній звук Г. Він голосний чи приголосний? Так, приголосний. А м'який чи твердий? Твердий. Тож ми ставимо одну рисочку. А скільки приголосних? Три. А голосних? Один. Значить, і один склад. Давайте порухаємося разом з буквою А. А зараз ми з вами будемо зимові слова ділити на склади та рахувати їх. Пам'ятаємо, що долонька нам може допомогти. Скільки разів підборіддя торкнеться руки, стільки і складів. Сніжинка. Скільки складів? Так, три. Сан, ча, та. Скільки складів? Три.
Лижі. Скільки складів? Так, два склади. Я, лин, ка. Скільки складів? Так, три. Рукавички. Скільки складів? Чотири. Сніговик. Скільки складів? Три. Шарф. Скільки складів? Так, один. Ви молодці. До побачення!